Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. В попередньому відео ми казали про питання стосовно оплати праці, гідних умов життя людини. Що було зроблено дослідження, і ці дослідження відрізнялись між собою. Але давайте зараз в цьому відео ми зрозуміємо, про що каже Конституція України в питанні умов життя людини. Умов, які мають бути надані людині, незалежно, ким людина працює, який у неї соціальний статус. Що про це наголошує найвищий закон України, це Конституція України. А саме в преамбулі є окреме речення. І зараз ми прочитаємо його, зрозуміємо його, і наша мета – донести до наших глядачів цю ідею, щоб люди зрозуміли, про що йдеться мова, бо це найголовніший аспект, найголовніший аргумент, при якому людина має сприйняти все по-іншому стосовно того, що наголошує найвищий закон України, це Конституція України. Так ось, в преамбулі зазначено про те, що Конституція України, як найвищий закон України, дбає про забезпечення прав і свобод людини та гідних умов її життя. Мова йде про людину як особистість. Про те, що є у людини права і свободи. І саме цей закон, Конституція України, має забезпечувати всі ті права і свободи, які наголошені в цьому законі. Окрім цього, існує також життя людини. І не просто життя, а гідні умови життя людини. Якщо взяти простий приклад, то всі ми обираємо для себе представників влади, як на місцевому рівні, так і на центральному рівні. Всі вони разом представляють народ України. Але при цьому вони здійснюють забезпечення Конституції України. А в Конституції України наголошено, про що ми з вами і сказали, про права, свободи людини і життя людини. Як ці права і свободи мають забезпечуватися, і як має бути Питання вирішене стосовно гідних умов життя. Бо всі люди при обранні мають розуміти один момент. Не про те, що представники влади прийдуть і будуть ділити бюджети, розподіляти кудись кошти. Ні. Перший момент – це життя людини. Це ті умови життя, які мають надати людині все для того, щоб вона розвивалась як особистість. Для того, щоб вона розуміла, що у неї є права і свободи, і як ці права і свободи мають бути захищені на законодавчому рівні. Якщо ми кажемо про європейський рівень, зараз про це всі кажуть. Так ось, на європейському рівні права і свободи стоять на першому місці. Умови життя людини стоять на першому місці. Якщо уважно прочитати розділ другий Конституції України, тут, тут наголошено про права, свободи та обов'язки людини і громадянина. І хочу звернути вашу увагу, шановні глядачі, на статтю двадцять третю. Кожна людина, кожна, має право на вільний розвиток своєї особистості. Якщо при цьому не порушуються права і свободи інших людей та має обов'язки перед суспільством, в якому забезпечується вільний і всебічний розвиток її особистості. Тобто мова йде про людину, яка має розвиватися в своєму житті. Незалежно, ким вона працює, незалежно, який у неї соціальний статус, незалежно від того, людина має завжди бути розвинутою. Особливо, якщо мова йде про такі професії, як лікар, як вчитель. Ці професії особливо мають бути підтримані для того, щоб люди, які знаходяться на відповідних посадах, виконують відповідну діяльність, вони мали доступ до розвитку як своєї особистості, так і відповідно всіх тих моментів, які вони представляють у вигляді вчителя. Що потрібно вчителю? Бо вчитель, він надає всі ті знання і закладує, можна сказати, фундамент для майбутнього України, для дітей.
З чим діти вийдуть з навчальних закладів, буде залежати дуже багато. Лікар. Людина має розвиватися, бо це стосується здоров'я людини. Лікар має вдосконалювати свої навички, свої знання. Для цих саме категорій має бути створені всі умови для розвитку життя і, відповідно, для розвитку їхньої особистості. Тобто кожна людина, незалежно від того, чим вона займається, вона має бути, в першу чергу, забезпечена всім. Розвиток, розвиток і ще раз розвиток, бо без розвитку буде деградація. А якщо буде деградація, відповідно, будуть всі ті негативні наслідки, які будуть впливати вже на країну в цілому, на державу. Ось про що йдеться мова. Мова приділяється саме людині, яка має розвиватися. Якщо буде розвиватися людина, буде розвиватися і суспільство, і буде при цьому розвиватися сама держава. Ми дуже коротко про це проговорили, шановні глядачі. Тому якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте. Я дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо саме для вас, висвітлюючи всі ті моменти, які є дуже важливими. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.